З п'ятого класу я вже знала, що я буду вчителем української мови і літератури. Я не з першого року вступила, я знала, що я хочу вчитися саме в цьому вузі. І група е- виставляла тобі залік. Мені моя група відмовилася ставити ленінський залік. Ми тоді відпрацьовували. От у вересні ми їздили на яблука цілий місяць. На третьому курсі ми працювали у три зміни на консервному комбінаті, заробляли якісь гроші і їх перерахували у вуз. Ну а потім, коли починалися дискотеки, ми дружили, ми робили дискотеки з мореходками, з нашими. І коли почалися одруження, це було так: наша наречена з нашого факультету, жених з Е П Фу. Весілля в казачих лагерях. У нас сесія. Бігом-бігом все поскладали, уже оцінки не мали значення. На, тоді ходив катер, на катер і гульки. От я завжди кажу молодим, що можна життя змінити взагалі в одну секунду, в одну хвилину і поміняти, і іти рухатись вперед, і здобувати досвід і нові знання. Зразу я прийшла викладачем. І Олег Васильович в один прекрасний день колись прийшов, не знаю, чи на нараду якусь у нас на факультеті, сказав: так, Іра, ми будемо, у нас факультет фізкультурний міняти декана, Борис Григорович піде на декана, а ти будеш начальником відділу. Я ж, ой-ой, я ж а раптом я не зможу, а раптом щось. І так, ну, ясно, що все змоглося. Викликав Юрій Іванович Олег Васильович, каже: Іра, ми, ну, ми вважаємо, що нам треба відкрити факультет, отакий от спеціальність, тільки-тільки з'явилася соціальна робота, спеціальність. Треба відкривати цю спеціальність, ми думаємо, що ти будеш деканом.
Хотілося б дізнатися, чому е, ви вступили на українську філологію спочатку? Це була якась мрія ваша, е, чи мета, вчителем, може, хотіли бути?
Я навчалася в Херсонській середній школі номер двадцять дев'ять імені Володимира Володимировича Маяковського. Це на житлоселище, тепер це ліцей журналістики і бізнесу, якщо я не помиляюсь. Школа російськомовна, ясна річ, у нас тоді в Херсоні, по-моєму, одна п'ята школа була з українською мовою викладання, але у мене була вчителька української мови. От коли ми перейшли з молодшої школи в середню школу, там де різні вчителі, і Бондар Неля Радіонівна була така вчителька. От, і з п'ятого класу я вже знала, що я буду вчителем української мови і літератури. І я готувала себе до цього і, і, і пішла вступати в наш Херсонський педагогічний інститут імені Надії Костянтинівни Крупської на спеціальність українська мова і література. При тому, що на цьому факультеті у нас була спеціальність російська мова і література.
Російське відділення, українське відділення і узбеки вчилися російській мові. Курс п'ятдесят осіб щороку набирали, це було узбецьке відділення. От, але я, міська жителька, пішла на українську мову дуже важко, я не з першого року вступила, тому що для дітей, які вступали із села, їм додатково було два бали. Якщо сільська дитина достатньо було при атестаті чотири сімдесят п'ять набрати двадцять балів і вона проходила, то міській дитині мінімум двадцять два бали треба було набрати. І от так от склалося, що я перший рік не вступила, потім я пішла на нульовий курс. У нас такий був нульовий курс, це щось схоже на підготовче відділення, але ми були на стаціонарі і отримували, раніше це дуже давно ще, називалося рабфаки.
Мгм.
От, а потім підготовче відділення. Ми отримували стипендію сорок гривень, так як звичайні студенти.
Це досить багато.
Ну, це звичайна стипендія на той час для студентів, які навчалися у вищих навчальних закладах. От, і ясна річ, що вступила вже до нас.
А ви відразу вирішили, що хоч, хочете до Херсона поступати?
Так, ну, альтернативи не було. Я навіть не думала про те, що в інший якийсь вуз я можу поступити, тому що в мене дідусь біологічний факультет наш закінчив ще перед війною. От, і ну, я якось не думала про те, що я кудись поїду. Я знала, що я хочу вчитися саме в цьому вузі. От.
Як проходили ваші студентські роки?
Прекрасно. <laughs> Студентські роки – це взагалі прекрасно. І мені хочеться, щоб нинішні студенти також з посмішкою згадували свої студентські роки, як я згадую. Тоді, ви розумієте, студенти були інші в якому плані? Не кращі, я кажу, а інші. Тому що, е, наприклад, з двадцяти п'яти студентів в групі п'ятнадцять це були ті, хто вже відслужив армію, ті, хто попрацював. І тільки десь десять чоловік було от, власне, школярів. Це й були оті сільські, той сільський компонент, який діти змогли зразу вступити. Е, ми приходили дорослими вже. Ну, я прийшла у вісімнадцять років.
Мгм.
Е, у нас була Шурочка, вона в тридцять п'ять років вступила. У мене в групі були люди в двадцять вісім років вступили. У нас такий дорослий курс. Я вам хочу сказати, що Володимир Павлович Олексенко, декан української філології і журналістики, мій однокурсник, ми вчилися разом. Він після армії вступив. Я пам'ятаю, як він у формі солдатській вступав. Це, це було нормально. І тому, звичайно, якийсь уже у нас був життєвий досвід, і ми були веселі, але дуже змотивовані на освіту. Ми могли, наприклад, у вихідний день зранку хтось один їхав у будинок вчителя на Суворова, там прекрасна бібліотека була, мабуть, і зараз вона є. От, і хтось один з нас, як правило, це були міські жителі, а у нас в групі міських жителів було двоє, я і Таня Миколаєнка, вона ж тепер Коршун Тетяна Васильівна, завідувач кафедри соціальної роботи, соціальної педагогіки та соціології.
Угу.
І от хтось із нас двох їхав, займав місця в бібліотеці, і тоді приїжджала вся група, і ми сиділи в бібліотеці, працювали, а потім уже коли прибігали інші групи, інші відділення, вже їм місця не було. От у нас було таке. Після занять ми йшли тоді, ну, з харчуванням в головному корпусі важко було, бо ми починали вчитися ще коли будувався цей корпус, ми, корпус ми його добудовували. От, то ми е, десь могли щось перекусити, якщо встигали, і в читальний зал, величезний читальний зал. І там не було місця, де сидіти. Розумієте? І тому от я вважаю, що це один е, позитив студентського життя. Ну, а по-друге, що ми тоді відпрацьовували. От у вересні ми їздили на яблука цілий місяць. На третьому курсі ми працювали у три зміни на консервному комбінаті, заробляли якісь гроші і їх перерахували у вуз. Перераховували. От, ми працювали на консервному комбінаті. Практика, оскільки ми були педагогічним інститутом, практика наша була в піонерських таборах після другого курсу, і табірний збір у нас обов'язково був для всього університету. А потім ми роз'їжджалися літом на море і також якусь мінімальну зарплату там отримували, як для вожатих, але це була наша практика.
Піонер-вожатий.
Піонер-вожатий, ми всі без виключення, бо всі без виключення спеціальності були педагогічними. Ну, а потім, коли починалися дискотеки, ми дружили, от, наприклад, філологи запрошували О Т Д, господи, ти, ну, І П Ф нинішній, який був колись, технічний, я навіть не пам'ятаю, як він називав, О Т Ф.
Угу.
Факультет оцей, який багато років залишався у нас на Перекопській, там були хлопці. От у нас у другому гуртожитку, в червоному куточку були от дискотеки.
У вас більше дівчат було.
Так, у нас курс був сімдесят п'ять осіб, у росіян сто, у нас сімдесят п'ять українців, а узбеків п'ятдесят. Це стабільно всі курси так були. Ну от у нас на сімдесят п'ять студентів було п'ять хлопців. Всі інші, да, да.
Ну, приблизно зараз так само. <laughs>
Ну, приблизно зараз так само, але у нас ще ж інший варіант, бо ми робили дискотеки з мореходками, з нашими, і, як колись казали, централка і рептюлька. Тепер це морська академія і училище рибної промисловості, так ми говоримо вже, що вже так.
Ну, зараз так само.
От, у нас з ними, тому у нас багато дружин моряків, ну і Херсон взагалі це портове місто, і е, це було нормально. І тому оця річ була дуже веселою, але у нас було те, чого немає зараз у студентів, наприклад, ленінський залік. Наприклад, якщо ти в групі не складаєш ленінський залік, то ти не будеш допущений до сесії. Що таке ленінський залік? Це от наші громадські всі роботи, там, як ти береш участь у політінформаціях, які перед першою парою, як ти там активіст, в яких ти органах там тепер самоврядування береш участь і так далі, і так далі. І група Виставляли тобі залік ленінський цей. Так от я вам хочу сказати, що я була комсоргом філологічного факультету, і у мене, що таке комсорг, що таке комсорг?
М, Поясніть нашим глядачам комсорг.
Це голова е, студентського парламенту.
Угу.
От, таке була ком-, і був у нас профорг, і був у нас е, суспільний декан, общественний декан факультету, це був Володимир Павлович Алексенко, профоргом була дівчинка з російського відділення. І от мені моя група, був такий, одна така сесія, коли мені моя група відмовилася ставити ленінський залік. Чому? Вони мені сказали, що ти все робиш для факультету, а для групи конкретно нічого. Ну, в смислі, ну, в групі нічого.
Чи дійсно воно так було?
Ну, <laughs> ну як комсорг факультету? От, ясно, що я навчалася в групі, щось допомагала, щось робила, але там свої органи були. Ну і отак от було, прямо така була серйозна, си-, да, ну не імпічмент, але у всякому разі, отакі претензії мені, що факультет – це факультет, а що ти ще в групі?
Імпічмент.
От розумієте, а те, що я політінформацію там проводила, це нікого не... Ну, от такі от цікаві речі. Потім наші цікаві поїздки, звичайно, коли почалися одруження, це було так, наша наречена з нашого факультету, жених з Е Пе Ефу. Весілля в казачих лагерях. У нас сесія, бігом-бігом все поскладали, уже оцінки не мали значення, на, тоді ходив катер, на катер і гульки. Ну, це прекрасно, ми молоді були, будівельні загони, чого тепер немає. От, е, сільгосп загони у нас були будівельні, у нас був міжнародний е, студентський будівельний загін «Дружба». Ми їздили в Болгарію, а болгари із міста Шумен, це побратим Херсона, там також пединститут був, приїздили до нас. Так от гуртожитки наші, наше студмістечко нове, четвертий гуртожиток, третій, е, будував в тому числі будівельний загін з Болгарії, а наш будівельний загін, тридцять п'ять осіб, в цей час ми були у них.
Угу. Угу.
Ми будували, брали участь у будівництві, пам'ятник називався тисяча трьохсотріччя Болгарії. Він стоїть на горі біля Шумена.
Угу.
Там були містечко Дібичек, наше приблизно Білозерка, там були табір такий, жили ми, жив ще будівельний загін з Києва, чехи, німці і, власне, болгари.
Угу.
Таке, та, і ми були самі. Жодного викладача у нас не було. Ми все самі, у нас був комісар отряда, майстер отряда там, і так далі, і так далі. Оце, звичайно, а потім ми тридцять п'ять днів були в Болгарії, двадцять ми працювали, і п'ятнадцять днів у нас була подорож по країні. Ну, це прекрасні роки, звичайно, були. Ну, можна багато чого розказати, чого варті огляди художньої творчості. Тоді це була самодіяльність. Це просто були великі факультети. У нас був, коли я вчилася, був філологічний великий факультет, фізмат.
Угу.
Ну, фізмат, мабуть, чи математичний, я вже не знаю. Ну, ну фіз, фізмат, хай так він називається.
Фізико-математичний.
От всі історії наші прекрасні можна прочитати, як тоді називалися факультети. Ем, Природничий, ми фізмат. І тільки-тільки, от коли я була на третьому курсі, десь з'явився педагогічний факультет, вони в другу зміну на другому поверсі вчились тут, а ми, філологи, вчилися в першу зміну.
Угу.
Так от огляди наші, да? У нас е, просто зранку студенти всього університету займали місця в актовому залі. Отак стрічками були перев'язані сектори, і це просто було, ну, паломництво, натовп, не можна було потрапити на ці огляди художньої самодіяльності. І колективи діяли. Оце от, ну, я рада, що ця традиція збереглася у нас і досі, дещо.
А у вас які гуртки були на факультеті?
У нас, ну я ж комсорг факультету.
В яких ви приймали участь? Угу.
Взагалі я співаю. <laughs> Я співала і любила співати. Хореографія була, пісні були. У нас, у нас чим ми виділялися, наш філологічний факультет, завдяки тому, що узбеки вчилися, у нас був е, вокально-інструментальний ансамбль, от узбеки створили.
Угу.
Його база була в другому гуртожитку, там е, фотографії у мене вдома є дуже багато, як ми з ними. І от у нас завжди оця фішка була наша. Е, хоровий був колектив, е, у нас прекрасний був драматичний колектив.
Угу.
Спектаклі, потім Олег Васильович Мішуков, царство йому небесне, коли став, він, він став студентом, коли я закінчила, я не вчилася з ним, уже нас доля звела, коли ми працювали у вузі.
СТЕМ?
От, а кажуть, що от за його часів це іще більше розгорнулося. СТЕМ – це фізмат був, розумієте? Студентський театр мініатюр – це фізмат, там Кехтер такий був студент, він в Ізраїлі живе тепер. Вони були, знаєте, ну, такі характерники, ходили, задавалися. А у нас був драматичний гурток. Ми ставили різні п'єси, і за Чеховим про Лужки, а Лужки то наші. Ми ставили Лесю Українку, і Івана Франка, і комедії різні. От у нас драматичний, власне, був гурток. А ще було цікаво тим, що е, на педфаці були оркестри. Тоді не було, ну, у нас же молодий факультет культури і мистецтв, так там був оркестр тірольських інструментів.
Угу.
Ну, це так було дуже цікаво, і от, ну, це молодість.
А як ви вирішили потім вступати ще на соціальний?
<laughs> Це взагалі, от я завжди кажу молодим, що можна життя змінити взагалі в одну секунду, в одну хвилину і поміняти, і іти рухатись вперед, і здобувати досвід і нові знання. Я, коли прийшла сюди працювати, ну, ви розумієте, якщо людина соціально активна, то ця активність нікуди не дінеться. Як би ти не хотів просто тихо бути викладачем, я коли приходила, прийшла сюди працювати, я попросила завкафедру Нагіна Валентина Олександрівна тоді була. Це племінниця видатного українського діалектолога. Я окремо Треба сказати про наших викладачів, трошки пізніше скажу, хто у нас викладав. Нагін Яків Давидович. У нас була в вузі, коли ми коли факультет розташовувався на Суворова, де кажуть там, що хтось каже конюшні Суворова, хтось кажуть там солдати жили, приміщення пов'язані з Суворовим, Суворова один.
Угу.
Так я хочу, один А, по-моєму, так я хочу сказати, що у нас була картотека діалектологічна. Ви філолог?
Я, я не, філ, не філолог, а журналіст.
Діалектизми ви знаєте. Журналіст. Ну, ви все рівно повинні знати, що таке діалектна лексика.
Угу.
Я думаю, ви знаєте, це переконано навіть, що ви знаєте, що це таке. Так от у нас була картотека краща, ніж в Академії наук в Інституті української мови. На жаль, коли ми переїжджали, от, ну, не спеціалісти, вони не надають такого значення цьому.
Угу.
Ця картотека частково втратилась, не знаю, яка її доля, але от, от що це за люди були? Так оце його племінниця. І вона, коли брала мене на роботу, викладач, я зразу, я не працювала ніколи лаборантом, от так от зразу я прийшла викладачем. То я у неї спитала: Валентина Олександровна, можна просто бути викладачем, нічого не писати, ніяку роботу, ніякі статті, просто працювати? Вона каже, ти давай, оформляйся. Оформилась, тоді ми заповнили документи, вона каже, пиши, обрати тему наукового дослідження. Я кажу, та ні, я не хочу. Вона, давай, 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 пиши, поїдеш в Запоріжжя і так далі. Це був перший етап. А потім, коли прийшов після армії Олег Васильович, і він почав ліцей створювати, от почало, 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 спочатку почалося все з Ц Д П, він став проректором, і з'явився такий клас, страта така в нашому прошарок такий соціальний, соціокультурний, не знаю, як заступники декана з виховної роботи, ми так і називались, потім з організаційно-виховної, відповідно створили відділ, відділ, так, мене поставив Володимир Павлович заступником, ну, а знаєте, як ну, відмінник, синдром відмінниці, він же в усьому.
Угу. І ви стали так.
Я завжди хотіла, щоб наш факультет української філології на першому місці, тоді мало було факультетів.
Угу.
Потім Олег Васильович, я захистила кандидатську з української мови, я кандидат філологічних наук зі спеціальністю українська мова.
Угу.
От, і Олег Васильович в один прекрасний день, колись прийшов, не знаю, чи на нараду якусь у нас на факультеті, сказав, так, Іра, ми будемо, у нас факультет фізкультурний міняти декана, Борис Григорович піде на декана, а ти будеш начальником відділу. Я ж, ой-ой, я ж а раптом я не зможу, а раптом щось. І так, ну, ясно, що все змоглося.
Страх відповідальності трішки.
Да, да, страх відповідальності. Фактично, начальник організації, керівник, завідувач організаційно-виховного відділу – це те, що сьогодні Сергій Володимирович Кузнєцов, проректор.
Угу. По щастю.
За все ми відповідали. Ми, ну, по щастю, ми відповідали за все. І похорони, коли умирали, от наші, на жаль, йшли у небуття, і ректор наш Євген Павлович Поліщук, і декани наші, і так далі. За все. Одним словом, організаційно-виховна робота. От. Потім отак от складалося, складалося, викликав, викликав Юрій Іванович Олег Васильович, каже, Іра, ми, ну, ми вважаємо, що нам треба відкрити факультет, отакий от спеціальність, тільки-тільки з'явилася соціальна робота, спеціальність. Треба відкривати цю спеціальність, ми думаємо, що ти будеш деканом. Ну, я ж знову, ой-ой-ой.
Це в якому році було?
Ой, це було, мабуть, двохтисяча, на початку дві тисячі першого чи в кі-, ні, на початку дві тисячі другого почалися ці розмови, придумали як.
Угу.
Була поки одна у нас спеціальність соціальна педагогіка, вона з юристами була пов'язана там в силу певних причин. От, і ми відкрили, Панченко Олександр Васильович, царство йому небесне, був завкафедрою першим соціальної роботи. І ми відкрили спеціальність соціальна робота, не маючи жодного студента. Ми, Кравченко Ірина Федорівна була перший замдекана з навчальної роботи, Швець Тетяна Михайлівна, яка зараз у мене замдекана, була диспетчером факультету, Вікторія Федорівна Соколова, тоді вона була Соколова, була замдекана з виховної. Ми відкрили цю спеціальність і тільки потім зробили перший набір наших студентів. Так я стала деканом. Ну, ясно, що декан такого факультету, а кандидат філологічних наук. Олег Васильович говорить, подумай, може тобі захист... ну, піти, ну, якось щось, щось захищати. А тоді соціологія – це був напрям, ой, соціальна робота – це був напрям соціологія.
Угу.
От був такий напрям. І ми, виходить, не знаючи, не думаючи, відкрили цей напрям соціології в нашому вузі. Я кажу, Олег Васильович, так у нас напрям соціології. Він, та ну не може такої. Я кажу, так от напрям соціології. Я йому сказала. Значить, Олег Васильович, я вам обіцяю, що в дві тисячі чотирнадцятому році, ну я усвідомлювала, який шлях мені треба пройти.
Угу.
У нас у вузі буде доктор соціологічних наук. Він каже, ну дивись, все. Більше до цієї розмови не пов-, ми не поверталися, і я поступово йшла, е, вийшла на інститут соціології Академії наук, там була вища школа соціології, я закінчила цю школу, все, до речі, за власний кошт, бо це моє було.
Угу.
Закінчила цю школу, пішла, пішла, пішла. Потім дуже важко, соціологи – це досить така закрита каста людей, і у нас і сьогодні їх не так багато, і, і не багато докторів наук. От, важко мені було надрукувати першу статтю з соціології. Ну, хоча соціологи, перші соціологи, кандидати соціологічних наук, а дехто і досі доктори, кандидати філософських наук, за базовою освітою також не були соціологами, бо не було, бо вона відпочкувалася, і як навчальна дисципліна, як наука, вона була в інституті філософії.
Угу.
Дуже важко було от надрукувати першу статтю, бо ну, люди забувають, що самі-то вони не мають соціологічної освіти, але вони от уже боги. І тому от, от не пускали важко, аж поки я надрукувала першу статтю, а потім пішло, пішло, пішло. Я подивилась, що можна вивчати в галузевих соціологіях. В принципі, те, чим я займаюся все життя, соціологія освіти, це прекрасна галузь. Я займаюся професіоналізацією студентів, я готую майбутніх фахівців, це мені близько, я з цієї теми писала дисертацію. От. А потім почалися програми, спрямовані на покращення соціального комфорту, ну, населення нашого. Це вже соціальна робота. І з'явилася програма сорок п'ять плюс.
За цією програмою сорок п'ять плюс люди, кому сорок п'ять плюс, могли здобути другу вищу освіту безкоштовно через наше, через службу зайнятості України.
Угу. Угу.
І такий проєкт, я потрапила в цей проєкт, написала свою, як тепер кажуть, аплікацію, <laughs> анкету подала, і мене прийняли. От. І я здобула освіту спеціаліст, рівень освітній спеціаліст у мене соціальна робота. І тепер, ну, от, отак от склалося прекрасне життя, що от у мене отак от виявилася і ця освіта.
Угу.
Ну і тепер я займаюся, я захистилася в чотирнадцятому році, звичайно, вже Олега Васильовича не було, він був <clears throat> вже в іншому світі, але, ну, в тому числі я знаю, що я дотримала свого слова, і, і я горда з цього, і я не соромлюсь говорити, що я єдина доктор соціологічних наук, я більше вам скажу, у Миколаєві також нема доктора соціологічних наук. Мені радісно за це і приємно, що в нашому університеті це є, і я вірю в те, що все-таки ставлення до таких от, ну, фахівців ексклюзивних буде також ексклюзивним. Хоча, ну, всі ми розуміємо, що такі фахівці роблять наш вуз вузом і тим, чим ми його, як ми його позиціонуємо сьогодні.
Угу.
У нас такий ексклюзивний є свій доктор наук філософських, Костючков, наприклад, Сергій Карпович. Важко ця людина йшла, він перший кандидат політичних наук, важко йшло, важко захищалася, але ми маємо свого доктора філософських наук. Ну,
А як до соціологів додалися психологи?
не психологи додалися до соціології, а соціологія додалася до психології. У нас була спеціальність психологія на природничому факультеті, її відкрили також.
Угу.
Це була завжди рейтингова спеціальність, і от за рахунок її деякі спеціальності підтримували. І була спеціальність соціальна педагогіка, я говорила на, юри... на юридичному. Взяли ці дві спеціальності, об'єднали, приєднали до них соціальну роботу. А потім, коли от у нас з'явився доктор соціологічних наук, потім два кандидати, три, ми вивчили три кандидати соціологічних наук. Це Фудорова Олена Миколаївна, Черкашина Тетяна Олександрівна і Волошин Олександр Володимирович. Це наші викохані, вирощені нами. Фудорова Олена Миколаївна пішла від нас, ну там склалося так життя, вона пішла.
Угу.
Але два наші кандидата є. Крім того, працюють, у нас працюють Коробов, кандидат психоло...
Працюють у нас.
соціологічних наук, він на факультеті у Ігоря Олеговича Пилипенка працює, але він досить відомий в колах соціологічних, знана людина.
Угу.
От. І це дало нам можливість подумати про те, що можна відкрити соціологію. Ми відкрили спокійно, я прийшла на факультет, кажу, так, відкриваємо соціологію, у нас є всі підстави. І ми відкрили, і причому якось такі умови от були, ну не ті, що зараз, а Інші, але також нові ліцензійні, ми буквально підготували справу, ми її новою поштою надіслали, не так, як раніше ми возили ці папки.
Мгм.
Надіслали, через два тижні приходить е, скріншот наказа, що нам відкрили соціологію. Я кажу: колеги, нам соціологію відкрили. Вони, а що ж нам робити тепер? А що ми нікуди не їхали, ніхто до нас не приїжджав, ніхто нам не влаштовував екзекуції ніякі. Я зателефонувала тоді Галині Миколаївні, нашій Поляковій, кажу: Галина Миколаївна, а нам соціологію відкрили? Вона: да. Я кажу, що нам робити? Я кажу, нічого, будете набирати дітей на перший курс. Отак от. Отак от. Ну, пізніше ми відкрили е, аспірантуру з соціальної роботи. Ну, у нас виходить, ви розумієте, на факультеті от ми все робимо якось вперше, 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 бо спеціальності не традиційні. От. І, наприклад, аспірантури з, аспірантура з соціальної роботи в Україні от почався четвертий рік. В перший рік ми не відкрили, я подивилась, хто відкрив, побачила, як вони відкрили, там харків'яни, луганці відкрили. От я подивилась, як, і думаю, відкриємо і ми. І ми відкрили, у нас зараз є аспіранти третього, першого і третього, і другого курсу є аспіранти, вчаться за програмою пі ейч ді, а тепер ми думаємо, як, як все це буде захищатись, бо все нове. От тому, ну, я вважаю, що не можна стояти на одному місці, ми повинні розвиватися і розвивати, і тому от ми розвиваємось. Ну, далі придумаємо також, що, що розвивати на факультеті.
Ви у нас перший декан, який згодився на інтерв'ю, і хочеться звернутися до інших деканів, щоб вони також не соромились. Бачите, нічого в тому страшного немає. <laughs>
Абсолютно. Я люблю телебачення, у мене багато випускників працює на телебаченні з української філології і з наших спеціальностей вже. Я люблю телебачення, тому що завдяки телебаченню ми можемо розказати, наскільки прекрасний наш вуз, наскільки хороші тут люди працюють, наскільки фахові тут люди працюють, і як ми його любимо.
Мгм.
І, звичайно, я не можу в кінці не привітати наш вуз зі сто другою річницею.
Мгм. Так.
Хай він іще довго-довго років буде. І якщо залишиться в Херсоні один вуз, отак от, не дай Господь, складеться життя, я переконана, що це буде Херсонський державний університет. Щиро в це вірю.